Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Благодійність – це поклик душі, а волонтерство, ти розумієш, це трохи інше. Це коли ти свою діяльність віддаєш безкоштовно.
Вітаю! Це зіркове інтерв'ю, і у нас сьогодні в гостях оперна співачка Олена Гребенюк. Вітаю вас!
Доброго дня!
Ви постійно долучаєтесь до різноманітних благодійних та громадських заходів.
Так.
Розкажіть, власне, ну, про цю діяльність.
Ну, можна сказати, що я благодійник вже десять років, а волонтерством по співу, по своїй професії я стала з початку війни, мабуть. А, знаєте, благодійність – це поклик душі, а волонтерство, ти розумієш, це трохи інше. Це коли ти свою діяльність віддаєш безкоштовно і можеш приносити користь людям, не, не має значення, ти співачка чи ти там хтось інший. Да? Ось я водійка, і я можу водити автівки, і я цим приношу свою користь як волонтерка. Тому співати – це, знаєте, моє натхнення, моє щастя, моє життя.
І є глядач, і це основне.
Так, глядач є завжди, але ж який він? Зараз глядач допитливий, знаєте, маленький, допитливий, або військові, котрі сидять і потребують твоєї уваги. І ось я давеча співала а, в бригаді, приїхала до них, сто п'ятдесят хлопців сидять, і я розумію, що бойовий дух, підтримка бойового духу – це дуже важливо для них. І так відбувається кожного разу від дітей до дорослих, від дорослих до дітей.
Чи важко співати перед військовими?
А, ви знаєте, ні, важко співати перед... В лікарнях дуже важко співати, коли ти розумієш біль людей, а перед військовими ні. Ти розумієш, це люди, і їх треба підтримувати, ти віддаєш їм. А коли ти співаєш в лікарнях перед людьми, котрі тільки, знаєте, пережили якісь певні, можна так казати і так, і інакше слово хотіла, але потрясіння дуже важливо, бо це фізична боль, вони пережили фізичну боль.
Потрясіння, так?
І інколи вони контужені, інколи в них немає кінцівок, інколи вони психологічно в дурному стані. Дуже важливо, дуже тяжкі раніння бувають, і вони, для них співати це дуже, знаєте, дуже важко. Вони це потребують, але, знаєте, треба співати такі пісні, щоб їх підтримати і, з іншого боку, емоційно не дратувати. І ти, коли співаєш, ти відчуваєш цю біль. І це важко, але ж це потрібно, дуже потрібно.
За час війни наскільки змінився ваш репертуар?
Я і співала багато всього до, до того. Я оперна співачка, я співаю кросовери, я співаю українські народні пісні, я співаю мюзикли, я співаю взагалі італійські кросовери. Але ж я почала співати сучасний український репертуар, і це мені дає, знаєте, більш наснаги. Ну, коли, ну, «Червона рута» – це не сучасний український репертуар, але ж я її дуже полюбляю, і коли ми всі підіймаємось, і весь зал підіймається під «Червону руту», і люди, аплодуючи, співають це, знаєте, в марші. «Червона рута» не маршова пісня, але всі співають в марші разом. Це дає ще більшу наснагу. Репертуар, можна сказати, що він змінився з одного боку, а з другого боку я дуже вдячна часу, що я можу змінювати репертуар і знаходити, знаходити щось нове, цікаве для себе в тому репертуарі української музики, що в нас є.
Чи з'явилися авторські якісь пісні?
Ні. Але ж вони були в мене до того, і е, в мене диск кросоверний з авторськими піснями. Це не пісні, це арії з опер.
До речі, в нас в програмі є така рубрика «Музичний стоп-кран», коли всі зірки співають наживо. Можете зараз щось імпровізувати, те, що вам найближче, те, що до душі?
Так, але буду співати тихесенько, бо там йде репетиція, ми з вами це знаємо.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Дякую. Так щиро і тепло співали від душі. От. Повертаючись до сторінок війни, а де ви її застали?
В Києві, вдома. І нікуди не виїжджали, якщо ви хочете запитати про це. Сіла на автівку, і мама моя казала, що ми їдемо на роботу до неї. І ми поїхали до неї на роботу, і вона поїхала на роботу. І з того часу я стала, вона працює в медичному закладі, і я стала медичним волонтером, я возила медиків до, до роботи. І поки не пішли автобуси в Києві, я возила їх. Ну і зараз вожу кожного ранку маму на роботу. Ми нікуди не поїхали, ні я, ні дочка, ні мама, ні песик наш улюблений. Всі тут.
Що, на вашу думку, може пришвидшити нашу перемогу?
Розуміння, що ми робимо не так і чому вона досі не прийшла, ця перемога. Якщо аналізувати, правда, вірно сказала, якщо аналізувати, що ми робимо не так, то ми можемо покращити стан. І якщо ми кажемо все гарно, все гарно, все гарно, а воно не приходить, то ми щось робимо, мабуть, не те. Ми робимо все вірно, але ж Аналітика – це дуже важливо. І якщо ми зрозуміємо, що не так, чим ми можемо бути ще корисніші, ще ефективніші в цьому сенсі, то перемога, вона буде обов'язково і дуже швидко.
Як українцям легше пережити війну?
Мені здається, треба не падати духом. Це головне. Треба розуміти, що якщо немає мотивації, треба її для себе зробити. Знайти кожного дня, робити щось, чистити зуби, йти на роботу, заробляти кошти, годувати тварин, йти гуляти, підіймати свій стан, не падати духом. Чим більш людей падає духом, тим не краще для нас, а гірше для нас. І ми перемогу цим не здобудемо. А якщо ми всі разом, ми співаємо разом, ми граємо разом, ми, я не знаю, йдемо до театру, приходимо кудись, да, допомагаємо військовим також, волонтерам разом, тоді ми підіймаємо наш бойовий дух.
І наостанок ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної України інфо.
Дорогі читачі і глядачі оперативної країни інфо, я бажаю вам того, що зараз сказала, не падати духом. Я бажаю вам зараз той час, коли можна здійснити найголовніше бажання свої. Мрійте, мрійте і, і бачите ту, цю кінцівку цієї мрії, щоб вона була в вас, щоб вона була не десь там, а ви її точнісінько бачили. І тоді кожна ваша мрія збудеться. Я до цього бажаю вам здоров'я, бо це найголовніше, що треба для того, щоб досягти любої мети.
А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава! Дякую!